Возьми микрофон.
Насправді це дуже таке було спонтанне рішення. Я довго про це думала. Я досліджувала реформу поліції ще за часів Грузії після революції Троянд. Ну, мене зацікавило. І дуже тішилась, коли таке почало відбуватися в Україні. Я спілкувалася з полісменами в інших містах. Мене цікавило це питання. І сьогодні якось так спонтанно вирішила спробувати, а раптом, тому що, ну, насправді я дуже хотіла змінити нашу країну. Я вже над цим працюю маленькими кроками до великої мети. Але мені здається, що інколи потрібно трішки більше повноважень. Тут не йдеться про силові методи, але просто, до прикладу, корупція чи інші якісь злочини. Громадські активісти не можуть так присікати, як би це могли робити, ну, відповідні компетентні органи.
З самого дитинства хотілося б якось, хотілося мені от працювати в таких, в такій структурі, як міліція, зараз М В С і так далі. Зараз як отакий є шанс дуже хороший піти в нову поліцію. Найголовніше, я думаю, що хочеться змінити щось на краще, змінити от цю корупцію, цю всьому поставити крапку. І, а саме найголовне, це, я знаю, забезпечити, напевно, порядок і хороше дитинство для своїх діток і для, для всіх людей.
Сьогодні у нас тільки почався набір. Ми будемо набір, це буде тривати протягом а, трьох тижнів. До двадцять шостого числа будемо набирати анкети. Після того в нас почнеться тестування, воно буде тривати а, до дванадцятого грудня. дванадцятого грудня ми почнемо навчання. Під час тестування будуть у нас чотири етапи. На першому етапі ми будемо проводити тестування загальних здібностей людини, потім а, буде військово-лікарняна комісія, е, тест фізичної підготовки і психологічний тест. І останній етап – це співбесіда, в якому будуть брати участь і громадські діячі, в тому числі і психологи, психіатри, і в тому числі співробітники е, М В С. За результатами цих всіх тестувань ми оберемо триста шістдесят кандидатів, які мають вийти вже на вулиці в Чернівцях після навчання десь всередині кінці лютого наступного року.